На кожному пристрої Apple для неймовірно швидкого та інтелектуального пошуку інформації використовується функція пошук Spotlight. Spotlight – це слово перекладається як прожектор з англійської мови, тобто, ну, свого роду таке швидке фокусування променя, такого удаваного прожектора на е, тій інформації, яку зараз вам потрібно відшукати. Ми вже з вами обговорювали кілька різних параметрів та налаштувань, і пошук Spotlight, зокрема, може використовуватись і для того, аби моментально знаходити потрібну опцію в додатку «Параметри». Для активації пошуку просто потягніть пальцем на домашньому екрані десь з середини трішки вниз, ось так. Ну і в поле, яке з'явиться, ви можете ввести якийсь параметр, який вам зараз потрібен. Наприклад, можна написати яскравість. І ось як тільки ми написали перші букви нашого пошукового запиту, ми відразу бачимо пропозиції відкрити дисплей і яскравість, вимкнути жирний шрифт або налаштувати вид. І якщо ми торкнемося першого результату, ми відразу перейдемо до відповідного параметру у нашому додатку. Так само можна шукати і відкривати параметри клавіатури, підключення до Wi-Fi, абсолютно будь-які параметри. Але можливості пошуку Spotlight, звичайно, на цьому тільки розпочинаються. В цьому ж полі, окрім пошуку параметрів, можна робити ще дуже-дуже-дуже багато всього цікавого і корисного. Наприклад, можна обчислювати математичні якісь приклади, в тому числі ось такі достатньо складні з використанням алгебраїчних функцій. Можна конвертувати величини. Наприклад, можна перевести три милі в кілометри. Бачимо, що це буде чотири цілих вісімдесят три сотих кілометри. Так само можна переводити фути в дюйми, там унції в грами і так далі. Будь-які абсолютно величини, в тому числі конвертувати валюти. Можна відшукати будь-яку інформацію в інтернеті, можна отримати роз'яснення значення невідомого слова. Ось, наприклад, якщо ми напишемо в пошук слово Spotlight, ми з вами побачимо в словнику значення цього слова, що це функція macOS, яка швидко знаходить елементи на вашому Mac. Як бачимо, вона тепер є і на iPad, ну і, до слова, є також і на iPhone. Ну і так само тут в результатах пошуку ми можемо побачити пропозиції в додатку карти, ваші релевантні переписки в пошті, повідомленнях, робочі документи, таблиці, презентації. Завдяки Spotlight будь-яку інформацію, яка є на вашому iPad або в інтернеті, можна знайти буквально миттєво.